Покрокова інструкція, як приємно вразити свою дівчину на чотирнадцяте лютого. Бо поки ти думаєш, хтось інший подарує. Заздалегідь плануємо сюрприз. Потім буде пізно. Тому залишаємо усі свої справи і йдемо обирати неймовірний букет у клумбу. Тут величезний асортимент голландських троянд, тюльпанів, а також різних сортів квітів. З нагоди Дня закоханих, включно до десятого лютого, у клумбі діє знижка на передзамовлення. Від купівлі на тисячу гривень сто гривень знижки, від тисячі сімсот – двісті гривень. Ще в магазині за передзамовленням будуть зефірки, горішки, макарунси, льодяники і кульки у формі серця, трубочки з різними начинками та інша смакота у подарунковому упакуванні. І найголовніше – бенто-тортики лише за передзамовленням. Все це щастя ви можете замовити завчасно, так і придбати у магазині, але кількість обмежена. Скажу вам по секрету, що важливий не лише подарунок, а й його красиве упакування. Тут про все подбають, упакують належним чином і за вашим бажанням надрукують фото у вигляді листівки за умови купівлі букету. чотирнадцятого лютого такого не буде. Тож не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Робіть передзамовлення прямо зараз. І пам'ятайте, де багато любові, там завжди багато квітів.